Дружина каже чоловікові: ну пусти під ковдру, холодно. У трусах не пущу. Тут дрес-код. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Японці винайшли годинник, який, почувши мат, переводиться на хвилину вперед. Вирішили спробувати. Повісили до японського бару на двадцять чотири години. Через добу приходять, годинник іде на дві хвилини швидше. Повісили до англійського бару. Через добу приходять, годинник іде на п'ять хвилин швидше. Повісили до російського бару. Через добу приходять, годинника нема. Вони підходять до бармена і питають: ми вчора сюди годинник повісили, де він? Бармен, дивуючись: а, так це годинник. А ми думали, навіщо нам взимку вентилятор? Навчання. Летить літак з десантниками. Підходить час десантуватись. На виході. Грищенко, пішов. Та я вже тричі стрибав і жодного разу парашут не відкрився. Ну, коротше, виштовхали. А в цей момент відбуваються збори в колгоспі. Голова. Та скільки ж це триватиме? Корови недоєні, доярки всі в декреті, свині негодовані, трактористи завжди п'яні. Раптом страшенний удар по даху. Голова. Та ще й цей десантник задовбав уже. Василю, тебе задовольняє твоя робота? Ну, як тобі сказати? Ось іду на роботу, бачу, дівки стоять красиві. Хочеться. Іду з роботи, ті ж дівки, але вже не хочеться. Напевно, задовольняє.